Свято-Михайлівський собор в Черкасах все більше стає дійсно українським. Днями звідси вперше за період російсько-української війни провели в останню путь загиблих захисників. А нині розпочали роботу з облаштування музею. Детальніше у сюжеті.
Недобудована дзвіниця у формі голуба вже багато років вражає черкасців величністю і грандіозністю конструкції. На жаль, лише зовні. Варто зайти всередину і пройтися поверхами, щоб зрозуміти, що з часу смерті архітектора митрополита Софронія тут мало що змінилося. За словами волонтерів, які нині тут прибирають, представники Московського патріархату не надто переймалися станом споруди.
Вход в дзвіницю. Це вже п'ята машина оцього всього вивозимо. Це так відношення було до речей і таке ж, в принципі, до людей. Недороблено з моменту смерті Софронія. Тут нічого не робилося. Тут тільки ось, мабуть, розгрібалося, розкрадалося, ото так. Це у нас вход в дзвіницю, і ми це все приводимо в порядок.
Нині фактично придатним для використання є лише перший поверх, та й то умовно. Тут потрібно докласти рук, щоб повернути йому привабливий вигляд, провести хоча б косметичний ремонт, а спочатку винести сміття, серед якого гори одягу, який чомусь так і не потрапив до нужденних, видрукована на Росії література, купи посуду і навіть медичне обладнання.
Ось такий приблизно мався бути проект у Софронія. Він архітектурою займався, але бачите, десь отак добудовано. І після його смерті ніхто взагалі, ви бачите, в кожному приміщенні просто пліснява, все обвалюється, тобто ніхто не займався.
Приміщення нарешті потрапило до рук справжніх господарів – громади міста. Волонтери вже працюють над тим, щоб його упорядкувати.
Сюди з'їжджалися люди з усієї України і не тільки, тому що і храм є один із найбільших в Україні і в Європі, і дійсно гарнізонний храм, поваги до військових, повага до воїна, до захисника. І тут теж буде національно-патріотичний центр. Так що маємо надію, що незабаром тут буде життя вирувати, все, що зможемо, доробимо за підтримки влади і громади міста Черкаси.
Найближчим часом у частині дзвіниці облаштують музей російсько-української війни. Його за власним ентузіазмом створив ще у вісімнадцятому році волонтер, військовослужбовець сто вісімнадцятої бригади тероборони Олексій Святенко. Колекція нараховує значну кількість експонатів і згодом вони прикрасять ці стіни.
До нас приїжджав Олексій, як ще коли в школі був, і в навчальний заклад нас, наш приїжджав, показував нам, розказував, автоматів привозив, там гранати, там тубуси від снарядів привозив, розказував, як там, що там. Вчився розбирати, собирати автомат.
Тобто ці речі, як ти думаєш, буде непогано, якщо їх сюди перевезти?
Звісно, непогано, тут місця більше буде. Я думаю, тут буде більше Тут буде просто краще.
Нині в команді пана Олексія волонтери та ветерани війни. Кажуть, що працюють заради перемоги і для того, щоб у майбутньому українці ніколи не забували, хто їхній справжній ворог.
Зараз наші старші брати, сестри та батьки зараз на сході, тому треба якось поважати їхню працю за те, що вони зараз борються за нашу свободу. А м- зараз допомагаємо, щоб була пам'ять, щоб майбутнє покоління могли приходити в цей музей, щоб пам'ятали, якою ціною далась, дається ця війна, як воно буде далі, і щоб завжди пам'ятали, хто як допомагав Україні під час в ці, ну, в ці тяжкі роки.